Добрий день, шановні педагоги, гуртківці, батьки. З вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна. Ми продовжуємо розглядати тему надання першої психологічної допомоги під час переживання негативних психічних реакцій і станів. Нагадую вам, що усі бажаючі можуть надати цю допомогу людям, які цього потребують. Сьогодні розглянемо такий стан, як незакінчений суїцид. Які ознаки незакінченого суїциду? Особа вчинила спробу самогубства. Може бути збуджена, тремтіти, плакати, може бути апатичною, байдужою, може бути спокійною, зосередженою, якщо прийняла рішення довести спробу до кінця. Може просити бути з нею, підтримати її чи навпаки намагатися укритися з полю зору оточуючих. Які психологічні та організаційні заходи ми можемо зробити? Да, перший рівень. Як завжди, оцінюємо небезпечні ситуації для себе. Прибираємо загрозу життю особи, що чинить спробу самогубства. За потреби надаємо необхідну медичну допомогу. Не залишаємо наодинці, навіть якщо людина виглядає спокійною. Коли будете говорити з постраждалим, не бійтесь запитувати про суїцид, про те, чому він так вчинив. Нехай виговориться, виплесне накопичені образи, горе тощо. Треба максимально емоційно підтримати і не засуджувати. Обов'язково порадити батькам, близьким звернутися до лікаря-психіатра. На другому рівні, ну, сказати батькам, близьким наглядати за потерпілим, прийняти рішення щодо здійснення заходів постійного нагляду та психологічної чи медичної допомоги. Встановити свідків події, наближених осіб, ті, що мають дружні родинні зв'язки, для подальшої профілактичної роботи з ними. І на третьому рівні обов'язково врахувати висновки лікаря, психіатра, його рекомендації під час проведення подальшої реадаптації і корекції особи, яка вчинила спробу суїциду. Хочу повідомити вам, що психологічний сенс суїциду найчастіше полягає у відреагуванні афекту, у знятті емоційної напруги, у відході від тієї ситуації, в якій волею-неволею виявляється людина.
Люди, які здійснюють суїцид, зазвичай страждають від сильного душевного болю і перебувають у стані стресу, а також відчувають неможливість упоратися зі своїми проблемами. Як свідчить досвід інших країн, каталізатором почастішання суїцидів і суїцидальних спроб виступає економічна нестабільність, що призводить до зростання злиднів, безробіття, посилення злочинності, нервово-психічних та психосоматичних розладів, ослаблення традиційних сімейних зв'язків, соціальної апатії мас, відчуженості. А ми зараз знаходимося у ситуації війни, у ситуації, коли ми не можемо планувати, бо ми не знаємо, що буде завтра. Ця нестабільність розшатує нервову систему і потрібно добре працювати з самим собою, щоб налаштуватися на працю і продовжувати своє звичне життя. Хочу вам надати такі рекомендації. Під час проведення розмови з особами, які е, розмірковують про суїцид або вже робили такі спроби, людям, які надають допомогу потерпілим, рекомендується. Перше. Уважно слухати співрозмовника, так як такі люди часто страждають від самотності та неможливості вилити душу. Друге. Правильно формулювати питання, спокійно і дохідливо розпитуючи про сутність ситуації, що тривожить, і про те, яка допомога необхідна. Третє. Не висловлювати подив почутим і не засуджувати людину за будь-які навіть найшокованіші висловлювання. Четверте. Не сперечатися і не наполягати на тому, що його біда мізерна, що йому живеться краще за інших. Висловлювання «в усіх є такі ж проблеми» змушують постраждалого відчувати себе ще більш непотрібним та марним. П'яте. Якщо цю спробу зробив підліток, то постарайтеся розвіяти романтично-трагедійний ореол уявлень підлітка про смерть. Шосте. Не пропонувати невиправданих втіх, але наголосити на тимчасовому характері проблеми. Сьоме. Прагнути вселити у людину надію. Вона бути, має бути реалістичною та спрямованою на зміцнення його сил та можливостей.
А зараз я хочу запропонувати вам дуже добру вправу, вона мені дуже подобається, і вона має таку назву «Розчісуємо нерви». Влаштуйтеся зручніше. Ідея полягає в тому, що в якому стані на даний момент знаходиться ваша нервова система, в такому стані знаходиться і ваше волосся. Наприклад, ви уявляєте себе волохастиком. І це волосся сплутане, сухе, брудне. Це означає, що ваша нервова система відчуває певні проблеми. Або це волосся може бути жирним, сальним, сплутаним, а може бути звичайним і навіть сіктися на кінцях. Уявіть, що на якійсь відстані від вас ви бачите себе, свою фігурку. Розміри можуть бути саме такими, якими ви їх бачите. Уявляєте, що ця фігурка вкрита волоссям, як волосяна людина. І кожне волосся – це ваша нервова клітина. Волосся – це нерви. Візуалізувати можна із розплющеними очима. Беремо свою провідну руку і уявляємо, що у нас в руці дуже м'яка, ніжна щітка для волосся. Намалюйте, да, в своїй уяві її такою, якою, ну, ви її бачите. І тепер починаємо цю фігурку розчісувати. Дуже важливо робити саме фізичні рухи рукою. Уявним гребінцем розчісуємо уявне волосся, але реальними рухами. Коли ви рухатиме цим гребінцем за уявним образом, ви відчуєте, що не просто ворушите рукою, а вона ніби продирається крізь щось. І ви будете це відчувати у своєму фізичному тілі. Можливо, це будуть мурашки. Тобто ви впливаєте на вашу нервову систему. Ви можете подумки крутити фігурку та розчісувати з різних боків. І на якомусь етапі ці відчуття підуть по спині, потім по передній частині тіла, по руках, по ногах, у районі мозку. Може відчуватись особливе зусилля, щоб продерти це все.
Робіть це стільки, скільки вам потрібно. Після цього далі уявляємо, що над нашою фігуркою відкривається душ, теплий та приємний. Тепер замість гребінця в руках шампунь, найкращий для цієї фігурки. І ми починаємо мити її. Волосся стає пухнастим, воно в піні. Відчуйте, що відбувається з вами. Увесь бруд змивається. Погляньте, що тепер у вашому тілі. Прибираємо візуалізацію душу і знову прочісуємо. Зверніть увагу, як змінилися відчуття. Насамперед відчуття від того, як ви проводите гребінцем по цьому волохастику. Зазвичай гребінець іде легше. Спостерігайте за тим, що з вас виходить. А потім повертайтеся у свій простір і відкривайте глаза, якщо вони були у вас закриті. І також хочу е, запропонувати вам вправу, яка має назву «Африканські танці». Встаємо, згадуємо картинки з документальних фільмів про африканські племена, які танцюють навколо вогнища, та почергово вставлюємо ноги в землю, згинаючи в коліні. Це не має бути красиво. Можна навіть не підіймати стопи, а просто переносити вагу тіла з однієї ноги на іншу. Мінімум одну хвилинку. І наприкінці хочу залишити вас з такою притчею. Притча про віру в себе та у свої сили. Один підприємець по вуха загруз у боргах і вже не бачив виходу із ситуації. Він заборгував кредиторам, а постачальники щодня вимагали оплати. Він ввійшов у парк, щоб відволіктися, але думки роєм крутилися в голові. Чоловік опустив голову на руки, подумки перебираючи варіанти, що може врятувати справу від банкрутства. Раптом перед ним з'явився якийсь старий.
«Я бачу, що вас турбує, – сказав він. – Поділитися зі мною». Підприємець розповів йому про свої проблеми. Брак грошей та відмови банку видати хоч якийсь кредит для розкручення. Старий слухав, не перебиваючи, а потім сказав: «Думаю, я можу допомогти вам». Він спитав у підприємця ім'я, виписав чек і засунув його в руку здивованого чоловіка. «Візьміть ці гроші, зустрінемось тут рівно через рік, і ви зможете віддати мені їх назад». Не встиг чоловік і слова сказати, як дідусь розчинився в натовпі. Підприємець глянув на чек. На ньому в полі для суми було акуратно виведено п'ятсот тисяч доларів, а нижче було прописано ім'я Джон Рокфеллер. Джон Рокфеллер – один із найбага... найбагатших людей світу. «Я можу покінчити з усіма проблемами в одну мить», – подумав він, але натомість підприємець вирішив покласти чек у сейф. Лише думка про його існування надавала йому сили виробити спосіб зберегти свій бізнес. З збільшеним оптимізмом він уклав вигідні угоди та розширив умови оплати. Йому вдалося зробити кілька великих продажів. Протягом кількох місяців він вибрався із боргів і знову почав заробляти гроші. І через рік він повернувся до парку з тим самим чеком. У домовлений час старий знову з'явився. Чоловік уже був готовий віддати чек і розповісти про свої успіхи, як раптом підбігла медсестра і схопила старого. «Я така рада, що нарешті спіймала його», – вигукнула вона. «Сподіваюся, він вас не турбував. Він часто тікає з дому і розповідає людям, що він Джон Рокфеллер». Підприємець стояв приголомшений. Протягом усього року він крутився і робив бізнес, купуючи, продаючи, у повній впевненості, що будь-якої миті йому на виручку можуть прийти півмільйона доларів, яких насправді ніколи не існувало. І раптово він зрозумів, що гроші нічого не варті без віри людини в себе, свої сили та вміння користуватися насамперед самим собою. На сьогодні у мене все. Я бажаю всім успіхів, віри у свої сили. Ми здолаємо труднощі. Здоров'я, щастя, мирного неба над головою. До нових зустрічей!